Привіт, малята! Давно з вами не зустрічалися. Погляньте у віконечко, що ви там бачите? Яка пора року настала? Так, зима. А що зима нам принесла? Так, сніг та мороз. Подивіться у вікно, що вкрив сніжок. Сніжок укрив доріжки, будинки, дерева, землю. А якого кольору сніг? Так, білого. Взимку сніг падає на дерева, на землю, огортає все навколо теплою ковдрою, що захищає гілочки дерев та землю від морозу. Вам подобається зимовий засніжений пейзаж? Розкажіть про дерева, як вони виглядають? Чорні, коричневі, голі, без листя. А яке дерево на них не схоже? Так, ялинка. Ялинка лишається зеленою увесь рік і не скидає своїх голочок. Тож запрошую вас сьогодні до нашої творчої майстерні. Ми спробуємо стати митцями і створимо частинку зимового пейзажу. Нам потрібен буде пластилін, стека, листок картону. Спочатку зліпимо стовбур ялинки. Далі будемо ліпити гілочки. Розпочинаємо з верхівки. Кожна наступна гілочка буде довша від попередньої. Далі візьмемо стеку і зробимо імітацію голочок. Ну, так ялинка виглядає впродовж року. Чого не вистачає для зимового пейзажу? Так, снігу. Щоб створити сніжок, нам треба трошки почаклувати. Нам знадобиться піна для гоління та клей П В А. Змішуємо їх у рівних пропорціях.
Вийшла повітряна біла маса. І тепер можна присипати нашу ялинку сніжком. От тепер по-справжньому зимовий пейзаж. Покажіть мені свої шедеври, я залюбки ними помилуюся.